Сьогодні Київрада проголосувала за надання звання «Почесний громадянин Києва» головнокомандувачу ЗСУ Валерію Залужному та славетній поетесі, совісті України, можна сказати, Ліні Костенко. І міський голова Києва Віталій Кличко після того вручив їм ці відзнаки почесного громадянина Києва. Ну, абсолютно правильне, абсолютно очікуване рішення, чому раніше це не було зроблено, але, що цікаво, перед голосуванням за це фракція «Слуги народу» в повному складі, говорять, покинула приміщення Київради. Тобто вони відмовилися голосувати за надання звання почесний громадянин міста Києва як Ліні Костенко, так і Валерію Залужному. От слугами якого народу являються ці наші слуги? У мене одне питання.